Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одну тригерну для мене тему, але я вважаю її надважливою. Я бачу останнім часом такий тренд, що деякі психологи продають себе як бренд та ще й пропонують навчити цьому інших психологів. І ось тоді тут питання виникає: хто ви, терапевти чи маркетологи? Бо є тонка грань і дуже важлива різниця. Психолог чи психотерапевт працює з людиною, з її свідомістю, емоціями, рефлексією. Це робота про розуміння, емпатію, розвиток критичного мислення та внутрішніх ресурсів. Маркетолог же – це про те, як продавати продукт, зробити його привабливим, створити попит, натиснути на гачки та болі клієнта, щоб максимально та послуга була популярною. І коли психолог, психотерапевт починає продавати себе як бренд, на мою особисту суб'єктивну думку, виникає певний конфлікт ролей. Це якби лікар почав ставити діагнози не пацієнтам, а потенційним клієнтам для збільшення продажів в аптеці. В ідеалі, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, психолог-психотерапевт має залишатися дослідником людської психіки, філософом, шукачем, інспектором. Брендінг та маркетинг – це вже інша гра. І тут важливо розрізняти. Можна використовувати соцмережі, щоб ділитися знаннями та корисним контентом, але не перетворювати терапію на товар. І пам'ятайте, я тут більше про звернення до аудиторії, яка розглядає можливість власної терапії. Психолог, психотерапевт – це дослідник психіки та психічних процесів, а не продавець товарів. Сподіваюся, ця інформація вам відгукнулася. Якщо так, ставте вподобайки, поширюйте, зберігайте цей допис, цей рілс, цей запис. І якщо у вас є бажання попрацювати з психологом, психотерапевтом, який не маркетолог, запрошую вас в роботу. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!